В умовах відімкнення електроенергії, як живуть у львівських студентських гуртожитках. Із прапорами двадцять четвертої бригади та гаслами підтримки на табло. Так сьогодні львівські трамваї виїхали на маршрути. Кожного дня війни додаватимуть по одному дзвонику. У Шевченківському гаю відкрили інтерактивну виставку.
Олександр Сідлярчук – студент першого курсу Львівської політехніки. Хлопець вже четвертий місяць живе у гуртожитку. Тепер адаптовується у нових умовах. Каже, до відключення світла підготувався. Закупив павербанки, ліхтарики та їжу, яка швидко не псуватиметься. Адже у гуртожитках є лише електричні плити для приготування їжі.
Ну, наприклад, сухе печиво або в'ялене м'ясо і тому подібне. Тобто те, що достатньо таке поживне в випадку того, коли надовго немає світла.
Хлопець розповідає, коли у гуртожитку вимикають світло, то сумувати не доводиться.
Можемо зібратися в когось в кімнаті, взяти гітару або будь-які настільні ігри. І це навпаки навіть в дечому веселіше і більше об'єднує.
Загалом Львівська політехніка має вісімнадцять гуртожитків. Цього року сюди заселили близько півтора тисячі студентів. Директор студмістечка Ігор Гельжинський каже, світло у гуртожитках вимикають щодня, тому скоро почнуть закуповувати генератори.
Йдуть морози, і у нас стоять індивідуальні теплові пункти, які потребують енергії, щоб вони запустити опалення. Це нас найбільше хвилює. Менше хвилюють кухні, як опалення. Умовно, чотири години у нас нема світла, це не є проблема. Але якщо станеться так, що світла не буде добу або дві, це вже стане проблемою. І для того ми вже думаємо про це і тому думаємо на закупівлю генераторів.
Почали підготовку до зими і у гуртожитках університету Франка. Там же придбали двадцять генераторів.
Студенти – це такий народ креативний, адаптивний, вони можуть спокійно вирішити ці питання. Насправді вони вже підлаштувалися, всі знають графіки, якщо це є планові відключення, і це є дуже насправді добре, і можуть підлаштувати свій графік, щоб себе підготуватися. Вони мають пристрої, та за допомогою де можуть зарядитися.
Втім, встановили генератори ще не всюди. Катерина та Софія – студентки університету Франка. Цього вечора у їхньому гуртожитку планове відключення електроенергії. Тому готуються до сесії у їдальні сусіднього гуртожитку, де вже є генератор.
Пишемо конспекти, слухаємо лекції, готуємо, переглядаємо матеріали, які в нас є, для того, щоб підготуватися.
Я застаю в гуртожитку відсутність електромережі або зранку, або ввечері вже після роботи. Здебільшого це вже е, ніч, тому або почитати книжку можна, вмикаючи лампу через ю ес бі і павербанк, або зайнятися грою в теніс.
Зараз енергетикам вдалося стабілізувати ситуацію, тому на Львівщині залишається чинним графік погодинних відключень електроенергії. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Максим Козицький. Львівобленерго запровадило дві черги цього графіку та поділило споживачів на три групи. Ознайомитися з графіком та дізнатися, до якої групи належить ваш будинок, можна на сайті Львівобленерго у розділі «Чому немає світла». Анастасія Ярмоловська, Олексій Шелковий, Суспільне новини, Львів.
Сьогодні, у День Збройних сил України, у Львові вшанували пам'ять полеглих захисників України. Вранці родини українських воїнів, громадські діячі та львів'яни зібралися на Личаківському кладовищі та долучилися до спільної молитви. Прийшла сюди і Марія. Її син Василь Сущук загинув у Маріуполі.
Пішов добровольцем в Київ, пішов в полк Азов, звідти полетів гелікоптером в Маріуполь. І вісімнадцятого травня, вже як вони виводили, то вони сказали, що він не вийшов, що загинув. Сказав, хто, як не я. Сказав, діти молоді гинуть вісімнадцять років, я буду сидіти вдома. Хто піде?
Вшанували пам'ять полеглих героїв України і у Львівському гарнізонному храмі. Там провели панахиду за полеглими захисниками України. Очолив божественну літургію владика Степан Сус, єпископ Української греко-католицької церкви. Під час своєї проповіді він закликав щодня молитися за тих українських військових, які зараз боронять Україну.
Вшановуючи пам'ять наших героїв, тих, які полягли, віддали своє життя, пам'ятаючи родини наших воїнів, ми також молимось і за всіх живих. Молимось за нас, тут присутніх, тих, хто носить камуфляж, хто одягнувся в однострій.
Сьогодні у Львові попрощалися із двадцятисемирічним захисником України Олегом Андрієцьким. Чоловік родом зі Львова, брав участь у Революції Гідності. У дві тисячі п'ятнадцятому році вступив на військову службу. Згодом підписав контракт із двадцять п'ятим навчальним центром військової служби правопорядку Збройних сил України. У дві тисячі двадцятому році виконував бойові завдання у зоні проведення ООС. Із початком повномасштабного вторгнення Олег Андрієцький добровольцем став на захист України. Служив у лавах двадцять четвертої бригади, загинув двадцять шостого листопада.
Втрати російських військ станом на шосте грудня. Особовий склад – близько дев'яносто дві тисячі двісті осіб. Танки – дві тисячі дев'ятсот двадцять дев'ять одиниць. Бойові броньовані машини – п'ять тисяч дев'ятсот п'ять одиниць. тисяча дев'ятсот п'ятнадцять артилерійських систем, триста дев'яносто п'ять реактивних систем залпового вогню, двісті одинадцять засобів протиповітряної оборони.
двісті вісімдесят один літак, тисяча п'ятсот вісімдесят сім безпілотних літальних апаратів, двісті шістдесят чотири гелікоптери. Автомобільна техніка та автоцистерни – чотири тисячі п'ятсот п'ять одиниць, спеціальна техніка – сто шістдесят три одиниці, шістнадцять кораблів та катерів. Збито п'ятсот дев'яносто дві крилаті ракети. Слава Зе Ес У!
У День Збройних сил львівські трамваї курсували з гаслом «Повертайтеся, вас чекають вдома». Таку акцію Львівелектротранс організував спільно з родинами військових, котрі перебувають в російському полоні.
Ми, власне, сьогодні хочемо згадати тих, які є у полоні, і тих, які є безвісти зниклі. Підтримати родини, оскільки нас один із водіїв трамвая є у полоні, а наш хлопець, за якого ми зараз згадуємо, до якого ми звертаємося і молимося, і кличемо усі сили, які би нам допомогли його повернути додому, до дружини, до трьох дітей. Я думаю, що він почує нас.
На прохання родини імені бійця не розголошують. Колеги згадують його і сподіваються на швидку зустріч.
Він прийшов до мене на стажування. І на початку він теж він показав себе відповідальним, хотів то все знати, як їздити, як, ну, вчився. Добрий, щирий, нежадібний. Взагалі-то у нас дружні з ним були відносини. Ну і зараз лишаються, ну, лишаються. Ми сподіваємося, що він повернеться.
Чоловік Ольги Оруджевої – військовий контрактник. вісімнадцятого березня він зник безвісті у Попасній, що на Луганщині.
Багато хто мені казав, що мій чоловік загинув, але що мені вдалося дізнатися з неофіційних джерел, що він живий, він є в полоні. Ер еф і Червоний Хрест не можуть це підтвердити, його поки що не знайшли. В наших списках він рахується як полонений. Я відчуваю, що він живий. Живий, і ми обов'язково знайдемо всіх і повернемо.
Тож, аби підтримати українських полонених та їхні родини, трамваї курсували зі стягами двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.
Бляшанка, картон і парафін або віск – усе, що потрібно, аби виготовити окопну свічку.
Отак виглядає картончик. Сотами вверх ріжемо поперек сот, не повздовж, як я порізала, а поперек. Щоб були такі ячеїчки, куди заливається добрий парафін, просочується до самого низу банки, заливається.
Ірина Сивак, волонтерка з Миколаєва, займається окопними свічками. Таких вона зробила більше тисячі, робить їх сама і навчає інших.
Це хлопці беруть на позиції, щоб кишеню кинув чи в наплічник, і дуже легко розігріти собі чи якусь тушонку вони мають з собою, чи підігріти горнятко води на чайника. Такі.
Ці вже йдуть більше на готовку їди. Це є максимальна висота банки. Банки йдуть від трьох до восьми сантиметрів, має бути баночка, не більше. Добре, коли великий діаметр, тоді більше тепла, більше світла. І це вони називаються бліндажні. Вони просушують, коли копають хлопці бліндажі, коли сиро, шість таких свічок просушують бліндаж.
Вперше окопні свічки робила Оксана Шульган. Вирішила так підтримати українських військових.
Вирішила прийти і підтримати. Вважаю це важливою справою, тому що кожен на своєму місці, в мене маленька дитина, там я не можу бути там. Хоча насправді, якщо б інша була ситуація, я би була з тих перших, які б пішли. Але кожен на своєму місці має робити все можливе для перемоги. Тому і я сьогодні тут.
На акції «Подаруй тепло З С У» виготовили понад двісті окопних свічок. Усіх їх передадуть українським військовим на передову.
На різні напрямки для хлопців, щоб вони їх там зігрівали, світили, нагадували про домівку. І вони завжди знали, що ми за них пам'ятаємо, дбаємо, переживаємо і чекаємо додому з перемогою.
Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.
У Шевченківському гаю підготували арт-інсталяцію під назвою «Набат». Дзвони різноманітного типу розмістили на дзвіниці села Хоросно.
Всі ці дзвони, всі вони напрямую чи косвенно пов'язані з війною. А, часть е, дзвонів – це гільзи або якісь штуки, які м, е, осколки. А це нам прислали військові, зокрема сто третя Львівська територіальна а, м, бригада. А також е, багато тут предметів з місць, де були, скажімо так, прильоти у Львові. Іменно там ми збирали їх.
Дзвони в першу чергу використовували для позначення там часу, тобто це там служби, служби Божі, які відбувалися, так, в певні години, це є одне, а друге – це коли є тривога, коли є загальна потреба збору громади, там щось сталося, пожежа, там вороги, ще щось. Тобто це, це власне, от це місце, де би такий проект мав бути, тобто це є дзвіниця.
Цей проект народився як фіксація кожного дня війни. Тобто для нас кожен дзвоник – це день війни. Причому дзвони не стандартні такі, сакральні, а побутові предмети, гільзи використані з війни, будь-які металеві предмети, які дають звук. І це, і це, і цей звук фіксує кожен день війни.
Проєкт приурочений до Дня Збройних сил України і триватиме до закінчення війни. Щоденно планують додавати по одному дзвонику. Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
У Львівському муніципальному мистецькому центрі відкрили виставку під назвою «Янголи спорту» про спортсменів, які загинули на війні. Основою для проєкту став сайт Спортивного комітету України. На кожному портреті є ку ар-код, його можна зісканувати та дізнатися про загиблих більше. Організатори зібрали більше сотні історій спортсменів і тренерів, серед яких чемпіони світу, Європи, багаторазові переможці національних першостей.
Це вже четверте місто, в якому відкривається наш фотопроект, експозиція, яку ми відкрили в Києві чотирнадцятого жовтня. У Львові дуже символічно сьогодні День Збройних сил. Мета проекту – вшанувати пам'ять українських спортсменів, які загинули, боронячи незалежність і майбутнє України.
Серед ста тридцяти героїв фотовиставки є п'ятеро львів'ян. На відкриття прийшла і мама Дмитра Сидорука. Її син був срібним призером ігор нескорених.
Він тренував вже хлопців, які приходили, як то кажуть, на реабілітацію, і займався з ними. І ну, я можу сказати, що це було його життя. Ну і двадцять четвертого лютого, як тільки почалася повномасштабна війна, він відразу з першого дня пішов. Для нього Україна була понад усе.
Також разом з експозицією містами мандрує книга пам'яті, у яку всі охочі можуть вписати слова підтримки чи побажання.